Щирі співчуття рідним і близьким всіх загиблих внаслідок падіння гелікоптера в місті Бровари. Денис, Євген, Юрій, команда М В С – справжні патріоти України. Світла пам'ять. Світла пам'ять всім, чиї життя забрав цей чорний ранок.
Юрію Лубковичу було тридцять три роки. Євгену Єніну сорок два. Він одружений, батько двох дітей. Двоє неповнолітніх діток залишилося і у очільника Міністерства внутрішніх справ Дениса Монастирського.
Ви не проти, пане міністре, прочитання молитви трошки, да, для того, щоб
Так, очільник поліції в перші дні повномасштабного вторгнення спонтанно вирішив заїхати до Софії Київської, де саме тривала спільна молитва Ради церков, на якій були присутні представники усіх конфесій. Із ініціативи єпископа Римо-католицької церкви він отримав благословення.
Був спільний молебен тут, який е, покликаний якраз об'єднати всіх навколо одного, навколо віру в перемогу України. І вона буде.
Сергій Моргун, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.